Кагарлицький міський голова Олександр Панюта взяв участь у засіданні постійно діючої комісії для розгляду питань щодо відключення споживачів від мереж систем централізованого опалення та постачання гарячої води. Голова комісії – заступник міського голови Ігор Будюк. Станом на 30.06.2025 року рішенням комісії вже було надано дозволи на відключення 22 квартир по Парковій 18. Розроблено 16 проєктів, проведено переобладнання трьох квартир. На розгляд комісії надійшли заяви власників ще двох квартир, що мешкають у вищезгаданій дев'ятиповерхівці, і відповідні дозволи їм було надано. У рішенні про надання дозволів зазначено, що роботи з переобладнанням здійснювати до 1 жовтня 2025 року. Під час переобладнання у квартирі залишати мережі централізованого теплопостачання. При прийнятті в експлуатацію системи газопостачання у квартирі залучати представника комунального підприємства ЖЕО з метою контролю за збереженням міжквартирних стояків теплопостачання. Отже, вже 24 власникам квартир багатоквартирного будинку по вулиці Парковій, 18 надано дозволи, необхідні для облаштування індивідуальних газових систем опалення. Нагадаємо, за кошти міського бюджету завершено роботи з будівництва та нестандартного приєднання газових мереж дев'ятиповерхівки. Вартість робіт становить близько 980 тисяч гривень, що дасть можливість переведення квартир на індивідуальне опалення. На березневій сесії Кагарлицької міської ради було затверджено програму соціальної підтримки малозабезпечених жителів багатоквартирного будинку по вулиці Паркова, 18 у місті Кагарлик на 2025 рік, яка передбачає надання матеріальної допомоги малозабезпеченим сім'ям на замовлення технічних умов та виготовлення проектно-технічної документації. Варто зазначити, що з огляду на інфраструктурну важливість переобладнання цього багатоквартирного будинку в міській раді було ухвалено важливе рішення на перехідний період протягом наступного опалювального сезону зберегти централізоване теплопостачання для квартир, власники яких не встигнуть облаштувати індивідуальне газове опалення. Для цього при наданні відповідних дозволів на від'єднання від централізованої системи передумовою буде не лише відсутність заборгованості за теплопостачання, а й збереження труби централізованого опалення під час переобладнання.
У вівторок, 1 липня, відбулося чергове засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, екології та природокористування, яку очолює Олександр Широкоступ. На порядок денний було винесено 35 питань. Участь у роботі комісії взяли заступник міського голови Іван Сімцов, секретар міської ради Людмила Демиденко, начальник відділу земельних відносин, екології та сільського господарства Жанна Орел. Засідання проходило у присутності заявників, старост сіл і землевпорядників земельних округів Кагарлицької МТГ, а також представників місцевих засобів масової інформації. Багато питань стосувалося затвердження виготовленої документації із землеустрою, розглядалися заяви щодо надання земельних ділянок в оренду. Одна стосувалася передачі у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Комісія розглянула також низку питань щодо проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності під польовими дорогами. Опрацьовані проекти рішень винесено на сесійне затвердження, окремі з питань відтерміновано для детальнішого розгляду. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта провів у середу 2 липня плановий особистий прийом, на якому побувало 10 громадян. Жителька села Тернівка, мама загиблого захисника України, звернулася за допомогою у вирішенні спірного земельного питання, і необхідне сприяння їй було надано. Група жителів Кадомки цікавилися станом проєктування робіт із розчищення русла річки Сухий Кагарлик у межах села Кадомка. Голова інформував, що до вже передбачених 200 тисяч гривень для виготовлення проєкту необхідно ще 300 тисяч, і вже підготовано відповідне звернення до депутатів щодо виділення з бюджету цих коштів. Однак і кадомчани мають працювати в цьому напрямку з депутатами, які прийматимуть необхідне рішення. Приватна підприємиця звернулася з ініціативою щодо благоустрою центральної міської клумби, запропонувавши свої дизайнерські послуги. І за участю директора адміністрації парку пам'ятки Кагарлицький Валерія Петленка було обговорено деталі доброї справи. Побували цього дня в кабінеті очільника громади і керівник фізкультурно-оздоровчого комплексу Віктор Лисенко та директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра, які з'ясовували деталі виробничих питань. А з депутатом міської ради Іваном Лисим було обговорено ряд актуальних питань життєдіяльності громади, зокрема щодо благоустрою. До голови на прийом прийшла кагарличанка з проханням розчистити узбіччя від гілля дерев, яке заважає огляду при виїзді на трасу з вулиці Черкаської та Коцюбинського. І відповідне доручення для термінового виконання було надано міськрембудсервісу.
Прийом громадян проходив за участю секретаря міської ради Людмили Демиденко в присутності представників засобів масової інформації. У рубриці «Фотохроніка» мова піде про нараду голів громад Обухівського району та професійне свято архітекторів. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта разом із головами громад Обухівського району взяв участь у нараді в Обухівській районній державній адміністрації, яку проводила заступниця голови Київської обласної державної адміністрації Наталія Гаватюк із питань щодо наповнення місцевих бюджетів, взаємодії з органами контролю та ефективного управління ресурсами громад. У заході взяли участь представники Державної податкової служби у Київській області, Головного управління Держгеокадастру у місті Києві та Київській області, Північного офісу Держаудитслужби та голова Обухівської районної військової адміністрації Геннадій Сиваненко. Основні питання для обговорення: показники виконання місцевих бюджетів громад Обухівського району, шляхи покращення адміністрування податків і зборів, виклики, з якими стикаються громади у сфері контролю та аудиту, управління земельними ресурсами, успішно реалізовані інвестиційні проекти та потенціал нових ініціатив. В умовах обмежених ресурсів і підвищених вимог до прозорості громади потребують підтримки, діалогу і чітких орієнтирів. Наша спільна мета – забезпечити стабільність місцевих бюджетів, підвищити ефективність управління публічними фінансами та створити умови для залучення інвестицій, зазначила Наталія Гаватюк. Міський голова Олександр Панюта з нагоди Дня архітектури України вручив подяку Кагарлицької міської територіальної громади керівнику ПП «Кагарлицьке архітектурно-планувальне бюро» Василю Пушняку, подякувавши за професіоналізм, відповідальність і відданість справі та підкресливши, що праця архітекторів є запорукою сучасного та гармонійного розвитку нашої громади, регіону і держави в цілому. А святковий букет квітів архітектору охоче вручила Оксана Федорченко, головний спеціаліст відділу економіки та інвестицій.